Всім доброго вечора. Ми з України. Сьогодні у нас 15 грудня, десь пів шостого, да, 25 минут шостого вечора. Зараз займаюсь, мелю, короче, дерть для того, щоб намішати корму. Часто буває, запитують в коментарях з приводу рецептури, з приводу, як дерть там мішаю, чи що використовую. Використовуємо два інгредієнта: це ячмінь і пшениця 50 на 50 і БМВДшку по віковій, там, по ваговій групі. Там, старт, гровер, фініш, предстарт, этот, супорос, і на лактації ми використовуємо стартовий корм. <clears throat> Так, примерно розказав, як я мішаю. Нічого такого сложного, не треба там вигадувати щось. Насипав дерті, додав БМВДшки, ось тобі готовий корм. Звісно, можна заморочитись там з преміксами, з соєвою макухою, з усіми цими компонентами, але у нас не такі об'єми, щоб, скажімо так, да, ми колись прораховували, що на преміксі там тона корма виходить там тисячі на півтори дешевше, але це тоді ще соєва макуха коштувала по там щось 12 чи 14 гривень, і премікс там 1200 стояв фінішний. Але ну, це ми товаришу просчитували, я колись його по свиней показував. Але ми використовуємо БМВДшку, в принципі, нас все влаштовує. І, скажімо так, показую, що, як, якими БМВДшками ми кормимо. Часто запитують, яка фірма. Фірма Промагромікс. Тут наша з області, завод тут недалеко. Скажімо так, якщо треба, контакти можу залишити, будете дзвонити. Там, хоча я там бірку показав, там є контакти именно самого завода. Також, ну, можемо дати контакти людинки, в якої я купую, він може вислати нову почту. От, таке коротеньке відео. Показав малих, ну не малих, своїх поросят, які в мене, яким скоро буде 5 місяців через 2 неділі. Ну так, працюємо. Робота, дом, хазяйство потрошку. То холодно, то дощ, то жара, то ще щось. Коротше, погода не ахті. Пишіть, дзвоніть, задавайте питання. Всім мирного неба над головою, все буде Україна. Всім добрий вечір. Ми з України. Що? <coughs> Так, таке <coughs> коротеньке відео. У мене вдома, не у батьків, а у мене. Як бачите, свинки поїли, воно не доїли. Поприбирав, почистив, время вже 15 минут шостого. От. Фокусируюсь. 15 минут шостого, але як відео, скажімо так, на такі питання, які часто задають. Ну, і думаю, зараз трохи покажу хрюнділей. Це те, що погано йому було, ну так трохи росте. Нагадаю, що вони вже на фініші. І відео, скажімо так, більш касатися буде про корма. Зараз підемо других покажемо поросят. Так, ось о, другі поросята, рябки.
Що ви? Так, це ці поросята, брати, сестри тих поросят, що я як знімав відео по этому, як його, скільки важать поросята, і їм зараз 4,5 місяця. Ну, 27 числа, грубо говоря, буде, сьогодні у нас 15, ну, через півмісяця буде 5 місяців. Хтось там написав в коментарях, було б цікаво знати вагу в 5 місяців. В нього теж народились там 28 грудня чи липня, чи 29, ну щось, коротше, одинаково. Але в мене немає вагів таких, щоб зважити їх. Не знаю, кілограм може по 80, в деяких є, когось менше. Суть не в этом. Ну і ось ще ці жевжики. Ось о. Один рижик, ось о біла. І отой, що хромав, що ми йому кололи антибіотик. Ну, вроді все нормально, гарцують, да, мала. Ну, 4,5 місяця. Ну, я думаю, кілограм по 80 точно оце є. Оцих, думаю, 80 по-любому должно бути. Ну, а там може плюс-мінус. Таке, звісно, хотілося б на Новий рік зарізати когось, типу, щоб бути з м'ясом. Але не знаю, поки ще не вирішили. Та і різати тут кошеня, скажімо так. Якби там кілограм 180 було, 190, а то і 200, о, там і м'яско, і салко, і колбаси, балабаси. Ну, подивимося, ще 2 тижні є, скажімо так, до Нового року. То будем бачити. Ну, а зараз, ну, звісно, тут є поменше, а це, типа, ті, що були саме менші, я їх вже показував. Зараз займаюсь кормом. Так, зараз прервусь трохи. І так, продовжимо. Як бачите, в мене все стоїть відро ячменя і відро пшениці. Пшениця ще прошлогодня, що в мене завозили, осталось. Зараз я мелю. Я засипаю відро ячменя, відро пшениці і отак по колу. Поки намелю бочку. Потім мішаю корм. Запитуйте часто, яка фірма БМВД. Ось мішечок. Ось Пром Агро Мікс. У них вся лінійка є. От. Починаючи від предстарта, старт. Ну, цей гровер фініш, типу універсальний. От. Супорос, лактація для курей несушок. Ну, типу, якщо треба, можу дати номер людинки, він новою поштою може вишле. Ось, допустим, у нас є корм від 25 до 60, від 60 до забою, тобто гровер фініш. От. Адреса, номер телефону напряму з заводу. Що тут склад? Склад. Жмих соєвий, жмих соняшниковий, премікс мінерали, вітаміни, борошно, вапнякове, лізин, амінокислоти, ферменти. Я вже неодноразово це все показував.
От, і я мішаю отак, ну, ми мелим везде, і у батьків там, і я у себе. 50 на 50 ячмінь, пшениця і БМВДшка по віковій групі. От, допустим, я зараз буду мішати гровер, да? Чи фініш, говорю, гровер. У мене поросята вже на фініші тут. Я беру, вмикаю віса, оттарюю там тазик у мене, в якому мішаю. Насипаю 9 кг дерті, оце, що вийшло ячменя, пшениці, і 1 кг БМВДшки. У мене виходить 10 кг готового корма фініша. Якщо це старт, він там 20%, то виходить 8 кг дерті, 2 кг БМВДшки. Гровер 1,5 кг БМВДшки, 8,5 дерті. Супорос, по-моєму, так же само, як і гровер, тільки там другі компоненти. Ну і лактація я не використовую, ми використовуємо старт на лактації свиноматок. От, часто записуєте, який рецепт. Та ніякого рецепту немає. Воно 50 на 50 ячмінь, пшениця, БМВДшка, перемішав, перекалапуцав і годую. Мене все влаштовує, немає в мене такого великого об'єму, щоб використовувати премікс, макуху, ту соєву, там, рецептури ці всі. Як просто додав, перекалапуцав і кормлю. В принципі, все влаштовує. Результати я вам показую, що як свині ростуть, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу. Так що отакий рецепт. Мішаю руками, бетономішалку не підключаю. І, в принципі, все нормально. Насипав, вони з'їли, і все добре. Так що такий коротенький відосик. В кого які питання, пишіть, дзвоніть. Буду радий відповідати на ваші запитання.